Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Святий Отче Миколаю, моли Бога за нас. Святий Отче Миколаю, моли Бога за нас. Всі святі, моліть Бога за нас. Слава Ісусу Христу! Цього чарівного вечора всі дітки чекають, просять у Бога добра, миру, спокою. Мабуть, цього року, як ніколи, всі об'єднані з одним єдиним проханням, щоб Святий Миколай приніс нам усім перемогу і мир на нашій рідній землі.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю.
Сьогодні ми разом із командиром сто чотирнадцятої бригади територіальної оборони України привітали наших білоцерківських діточок.
Хай це свято завжди буде з мирним небом, щоб завжди все все получалося, і діточки получали ті подарунки, які ми обично на це свято получаємо.
Дякуємо всім тим людям, які моляться за Україну. Дякуємо воїнам нашої України за те, що захищають нашу Україну. І ми віримо і впевнені в тому, що Бог завжди на стороні правди і справедливості і обов'язково принесе нам найцінніший подарунок – мир на нашій рідній землі.